Я чув про одного чоловіка, він християнин, і в нього є бізнес, а в нього магазин, і справи йшли так собі. Конкуренція, і він придумував різні, знаєте, різні заходи, створював нові асортименти, і справи не сильно йшли в нього. І він, як християнин, він питав Бога, він молився, що йому робити, як йому розвивати свій бізнес. І в своєму свідченні він розказує, як я, каже, їду одного разу десь за містом, а магазин у нього був в самому місті. Він каже, я їду за містом і дивлюсь, вивіска «оренда», або там продаж і номер телефону. І каже, я бачу цю вивіску, і я в моменті відчуваю, якби від Духа Святого, що мені потрібно перевести свій бізнес в це місце. А по-людськи це нелогічно, тому що в нього був якби магазин в місті, де трафік, де люди живуть. А ось цей магазин, де здавався в оренду, він би десь був в селі при дорозі. І коли він почув це в серці, він як християнин, він вирішив послухатись і зробити так. Він винайняв це приміщення, в нього все змінилось радикально. Тобто, здавалось би, логічно подумати, не треба було пертись десь в село відкривати магазин. Але коли Дух Святий його повів, як потім виявилось, що це траса, і там постійно їздять машини, які зупиняються. Ну і словом, в нього все пішло краще. Він розвинув цей магазин і побачив на практиці, як діє Божа мудрість, як діє Боже ведення, як Бог скеровує, щоби благословити нас.